Чому відбувається так, що сфінктери шлунку не закриваються повністю? Яка причина? А пам'ятаєте, я вам говорив, що коли ви попадаєте в активний рефлекс плоскої епітелії малої кривизни шлунка, клапани – це також плоскі епітелії, то в активній фазі стоншується епітелій, тобто площа клапана зменшується. Це призведе до того, що він не може закритися. Тому для того, щоб у вас клапан закривався, вам треба перестати злитися та проявляти агресію у цьому світі. Тобто ви маєте навчитися приймати людей такими, якими вони є. Люди не можуть вас дратувати. Люди вас не можуть образити. Люди нічого про вас поганого не можуть сказати. Це ваша реакція у відповідь на те, чого ви очікуєте. Ви очікуєте, що людина має вас поважати, хвалити, але цього не відбувається. Тому ви злитесь. Коли ви очікуєте, я ж йому допомагаю, чому він мені не допомагає? Це ваше очікування. Тому проблема не в тих рефлексах, які має організм, а в тому, що ви невірно розцінюєте світ. А коли ви, наприклад, там людина щось зробила, вона вам сказала, а ти ідіот. Ну, ідіот – це твоя думка, значить, з такою людиною я не буду спілкуватися. Розумієте? У мене, наприклад, дружина, коли починає читати коментарі, які там люди пишуть в Ютубі, в неї стає погано. Що вони таке пишуть? Як вони таке можуть писати? Я кажу, люди можуть писати все, що завгодно. Це їхнє бачення світу. Вони не мають писати так, як хочеш ти. Вони пишуть так, як вони вважають для себе правильним. Це їхній вибір. От і все. Тому чого, на що там злитися? Їх так навчили. От і все.